Доброго дня чи доброї ночі. Сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо видаляти, розставляти правильні знаки тире. Для того, щоб тобто англійською мовою це dash, тобто назвемо сьогоднішній урок right right em dash. Тобто правильний em dash. Зробимо, що це у нас заголовок, і надрукуємо певний текст. Певний текст буде генеруватися на функцію random. І клацнемо після закриваючої дужки Enter. Отримали, власне, якесь тире. І воно якраз у нас і неправильне. Воно коротке тире, а нам потрібно довге тире. Ми будемо заміняти і такий вид тире, і довгий тире. Тобто я просто тут після першого слова нагенерував довге тире. Та дуже часто нема ні того символу, нема ні того символу. Якщо це коротке тире, і можна подивитися, що його код alt нуль сто п'ятдесят, то в цього тире на код alt не та кодування нуль сто п'ятдесят один тире. Тобто то код короткого тире, а це код довгого тире. Ну, а це буде у нас звичайна дефіска. Код якої дефіска, я сказав. Код якої зазвичай сорок п'ять. Там Alt. Це автоматичне визначення мови, трошки іноді Alt сорок п'ять. Тобто Alt сорок п'ять це звичайно дефіску використовують. Ми усі ці три випадки з'єднаємо в один. Завдяки тому, що будемо використовувати символи заміни.
І це робиться таким чином, я поки покажу так, а потім ми все це сформуємо в, в окремий макрос, щоб про це не пам'ятати і працювати лише цим макросом. Що саме ми будемо робити? Це нажав контрол H. Щось там інше не відкривається по контрол H. Дуже цікаво. І тут ми будемо шукати, по-перше, ми шукаємо пробіл. І далі ми шукаємо декілька символів. Три символи зараз вкажемо, то вони вказуються через квадратні дужечки. Я трошки збільшу і покажу, що через квадратні дужечки вказується на декілька символів. Перший символ – це звичайний дефіс. Другий символ буде короткий тире. Короткий тире – це буде другий символ. І третій символ буде довге тире. Таким чином маємо ось таку послідовність. І після цих трьох варіантів у нас мусить бути звичайний пробіл. Тобто, взагалі, це означає, що ми шукаємо пробіл, потім один з трьох символів і наостанок пробіл. Все це ми далі будемо заміняти саме на нерозривний пробіл. А, так, вибачаюсь. А, нерозривний пробіл або нерозривний пропуск, щоб правильніше казати. Далі буде саме довге тире, і потім можна і звичайний пробіл. Ми це робимо саме для кириличних текстів, де, власне, навколо на тире а, існують пробіли. Тобто такий варіант. А ми також можемо шукати і для англійської мови е, правильні е, ці речі. І Взагалі, зараз, зараз трошки подивимося. Тобто о, о, оця заміна мусить е, працювати, тому е, я текст скопіюю в буфер, е, щоб якщо він на щось не так піде, то потім його повернути. І спробуємо цю заміну, чи все буде окей. Замінити кількість, не все окей, бо в нас настає галочка знаки підстановки. Знаки підстановки стоять. І тепер перевіряємо. Дійсно, пройшло три заміни. І в нас з'явився нерозривний пробіл біля кожного нашого тире. Це дозволить все тримати разом, і ніколи наша наступна строчка не буде починатися з тире. І ніхто не подумає, що це пряма мова чи якийсь а, цікавий від буліту. Тобто а, чисто читач, бо ніколи не натрапить на, на тире на початку строки. Лише заради цього і робиться ось такий нерозривний пробіл. Він зазвичай не друкується. Ось таку функцію ми і запишемо в макрос, який назвемо right латиницею. Правильний M, можна з великою, можна з маленькою, dash, можна і M також з маленькою було б зробити, але без пробілів. Правильний M dash. І підкреслення. Давайте ми замість пробілів будемо використовувати знак підкреслення. І кажемо ОК. І тепер нам лише замінити все. Лише Ctrl-Home запишемо і замінити все. Не дивлячись на те, що зараз по нулям, він все зробить нормально. І зупиняємо запис і переходимо до того, що він нам понаписував. Right M dash. Коментар викидаємо. Наша заміна, що шукаємо, на що шукаємо. І, власне, ми на replace all робимо усюди. І якщо б нам було це, це шукати в певному контексті, тобто лише виділено, то треба було б попрацювати з цією зміною. Іноді її треба було б замінювати на W D find stop. Ось я покажу деякі моменти.
Ось як тут. Тобто або continue, або stop. Continue для глобальних замін, а якщо локально в виділеному тексті, то треба було б find stop зробити. Цим параметром можна маніпулювати. Але це на майбутнє коли-небудь ще, ще цього торкнемося. З правильним em dash ем ваші тексти вже будуть красивіші і охайніші, бо фактично в реченнях це достатньо поширена помилка. Добре, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення. А, ну, давайте ще, а, як пішла така п'янка, то а, додаємо цей макрос а, до панелі тайпу. І в нас, окрім пробілів, ще може там сидіти десь група, що відповідає за, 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 за тире. Назвемо її dashes від слова на тирешки. Тирешки, окей. І додаємо макрос, який називається write em dashes. Його переносимо сюди. Шукаємо щось на кшталт тирешки. Виділяємо. Ось у нас є іконочка тирешки. І видаляємо зайві надписи, якщо у нас все в текстовому вигляді. І будь-який текст тепер ще раз можна генерувати.
Є якийсь текст. І ми в цьому тексті будемо шукати оці випадки. Ще раз додаємо звичайний мінус. Ще раз додаємо коротке тире. І ще раз десь додаємо довге, довге тире. Усі ці три випадки разом з цим мусять обробитися завдяки нашій кнопочці в панелі Type. Write em dash. Нажали. І йдемо шукати. Тут нормальне тире, тут нормальне тире, і тут нормальне тире. І наостанок тут нормальне тире. Тому будь-де, де в нас є тире, вони вже будуть саме тире. Вони вже будуть саме довгі, як, як і треба. Ну, якщо, звісно, навколо цього знаку присутні пробіли чи і зліва, і справа. Бо саме за такими ознаками ми що шукаємо і робимо висновки і, і певні заміни. От тепер, мабуть, все. У нас вже є багатько кнопок. Оці кнопки, мабуть, не потрібні. Їх можна навіть, мабуть, видалити серед, серед спейсів. Або залишити для історії і експериментувати далі з ними. Добре, тепер на сьогодні все. Дякую за увагу.